Добрий вечір, добрий вечір. Що поробляєте? Бо мої красотки і дояться, і вечеряють заодно. Сьогодні накосили свіженької люцерни. Та, Ліла? І вже от роздали в хліві порційно, а ввечері ми так завжди роздаємо в хліві, а на день даємо на вулиці, щоб вони їли. І от зараз вже вони поїдять. Я ще додою, у мене ще лишилась одна пара, дві, три пари, коротше, три пари і одна Ліла, бо вона сама доїться. <laughs> Для неї нема пари. Три пари і одна Ліла, якраз вони трошки під'їдять, що не з'їдять, будуть завтра зранку доїдати і підуть на вулицю на ніч спатки. Бачите, в хліві може і не так смачно, на вулиці завжди смачніше, але менше відходів, коли їдять в хліві. Ну, от такі в нас справи.